Так, друзі, всім привіт, підписникам, глядачам нашого каналу. Сьогодні в нас забій новорічної різдвяної свинки. Це та свинка, якщо хтось слідкує, що коли я перевозив на літній табір перших, а там одні рижики були, що зараз я заставив на свиноматок. Це сама менша, коли ті були двадцять п'ять тридцять, то ця була десять. Оце вона зараз така виросла. Не знаю, може й двісті нема, ну сто вісімдесят точно. Паралізатор спрацю-, спрацював чітко, ось він. Все хоч там розказували нам, ми скидали в короткому відео, що ти ним там кроля тільки вбить, нічого, працює все чітко і голова ціла. Все, я вже одну сторону зробив, зараз перекидаю і роблю іншу. Ой, ось воно.
А синок сьогодні в мене з камери, ми сьогодні не нанімали різника. Він іспитує, чи батько сьогодні видержить таку нагрузку. А він сміється, стоїть з камери. Весело йому. А добре, то все ми шуткуємо, працюємо з ним вдвоєм. Робимо роботу. Сьогодні самі, самі колемо, самі будемо розробляти. Леонідович засніме, там покаже.
В завершальній стадії.
Забув сказати, пальничок від Андрія Довжика працює ловко, мені подобається. Сьогодні вітер у нас такий гарненький, а ні разу не потух. На відміну від моєї старенької. Кому цікаво, знайдете Андрія Довжика на теренах Ютубу. В нього є свій Ютуб канал. Переходимо до процедури миття нашої свиночки. На тобі, щоб ти доставав. Так воду так економно.
Обана!
Ого, диви.
Та обмиваємо трошки. Сажу цю обмиємо чуть-чуть.
Вухо будемо різати?
Ну, помить же ж надо спочатку, будемо різати. А?
Отаке.
Отаке, та таке може пісок на зубах тріщать. Надо його трохи підмити. Мішковинкою сьогодні шмальнем. Сквозняк тільки це мішає сьогодні, да, синок? Дує. Вітер такий, що дрючок приходиться ложить. І спалю мішочок. Це мішочок з нашого цукрового заводу, якого вже немає шістнадцять років. Оце скільки Андрюшки, скільки нема заводу цукрового. Тепер трошки сполоснуться, де хвостики пооставалися із мішковини.
І буде смачно. Потім буду куштувати, засніму вам, як в мене так слина тече, так. А вона вже потекла. Хуй, чуть не вдавився. Все, зараз будемо розбирати. Все, ти мені скажи. Мені улыбаться так? Синок, пожалуйста, не виводь мене. Ти взагалі нормально себе ведеш сьогодні чи ні? Дивись мені. Цим відрі не миємо, будемо в цьому мити. Це нове. Це нове. Так, відчіпляємо башню. Пахне чуть, що мішочком шмалив. Ти чуєш чи ні?
Ні, ну.
Нос забложило.
Забор.
Та йоли-пали. Чи воно тут должно бути? А? Трошки не там. Трошки не там уже давно не. Опыт трошки протеряв. Так.
Ага, це хай буде тут. Це хай буде тут. На, на секундочку ногу натяни.
Коментарі будуть?
Комментарий? А что надо сейчас комментировать? Та я думаю, щось я, як той казав, сосредоточився сильно. Трошки ж уже давно їх не різав, Андрюха. Тушку їх ріжев по триста штук кожен день. Коти ждуть, да. Коти вже з утра сидять, думають, у вас буде совість чи немає. Трошки затупив ножичка, по, по желізу почікав.
Та щас. А ну що у нас тут? Тягнемо. Тягнемо, потягнемо, а витягнути не можемо. Так, надо чуть-чуть тут підчекнуть. Ух ти. Ух ти. Синок, а це ти ж не можеш, да? Надо кота тільки просити.
Давай, що?
Та придержать оці лівера оці придержать.
Давай. А в перчатках можна ще?
Ступив прямо кота отвлік от їди. Так. Знімаємо здір. Так. Так, щоб на кота ще не наступити. Так. Так, тепер другу сторону.
Друзі, ну так ми сьогодні потрудилися. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться нас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте. Всім пока.